Через посушливу осінь та недбалість людей за минулу добу в області рятувальники ліквідували 6 пожеж на полях неподалік будинків. Внаслідок займання в Народицькому районі вогонь знищив 2 гектари сухої рослинності. Люди самотужки намагалися загасити полум'я, але сильний вітер не давав їм це зробити. Вогонь не поширився на жилі будинки лише через вчасний приїзд пожежників. Тому рятувальники вкотре наголошують на важливості дотримання правил пожежної безпеки, особливо на відкритих територіях, де знаходяться суха трава та листя.
Для того, щоб розвести багаття, потрібно вибрати місцину, щоб вона була якби, ну, мінімум 5 метрів від дерев, щоб не було кущів, щоб була чиста галявинка. Потім ми, якщо знайшли таку дану ділянку, ми розчищаємо її до ґрунтового покриву, розгортаємо листя. Після того, як розгорнули, ми можемо розпалити. По завершенню обов'язково вогонь має бути потушений, ну, бажано водою.
За цей рік в області було 14 займань сухостей в полі та лісах. Тому рятувальники, аби зберегти природу, радять бути обережними при спалюванні рослинностей в полі та розведенні багаття на природі в останні дні осені. Краще відпочивати на спеціально облаштованих рекреаційних майданчиках, які є чи не в кожному лісництві області.